Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Під час спільної прес-конференції із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом президент Російської Федерації Володимир Путін говорив про те, що український наступ зазнав фіаско, і він сподівається, що й надалі буде так. Однак за цими словами російського керманича, звичайно ж, ховається занепокоєність щодо реальних можливостей його армії на українській землі. Для того, щоб продовжувати боротися із наступом українських збройних сил, а також сподіватися на окупацію нових українських регіонів, Володимиру Путіну потрібна зброя. А з цим якраз існує серйозна проблема. І на тлі західних санкцій, які унеможливили виробництво багатьох видів російського озброєння, і на тлі обмежених можливостей російського військово-промислового комплексу. Володимир Путін шукає зброї у тих країн, які не побоюються західних санкцій і готові постачати зброю для Російської Федерації. І одна з цих країн – Північна Корея. Як стало відомо виданню New York Times, північнокорейський лідер Кім Чен Ин незабаром відвідує Росію для особистої зустрічі із Володимиром Путіним. Про цей візит було домовлено під час нещодавнього візиту міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу до Пхеньяну. Шойгу брав участь у святкуванні так званої перемоги Північної Кореї у Корейській війні. І також разом із північнокорейським диктатором відвідав виставку зброї та військової техніки, на якій також експонувалися балістичні ракети. Цей візит був першим візитом міністра оборони Російської Федерації до К Н Д Р з часу зникнення з політичної мапи світу Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І, звичайно ж, коли Сергій Шойгу побачив на виставці стільки зброї, він запропонував Кім Чен Іна відвідати Російську Федерацію. Вважається, що зустріч Кім Чен Іна і Володимира Путіна відбудеться у Владивостоці. Північнокорейський диктатор, який, як відомо, практично не визнає літаків, відправиться до сусідньої країни на потязі, як це робили його дід і батько. І у Владивостоці має зустрітися із Володимиром Путіним, а також взяти участь у Східному економічному форумі, який відбудеться у Владивостоці з десятого по тринадцяте Вересня. Кім Чен Ин також має відвідати Пирс тридцять три, де зупиняються кораблі військово-морського флоту Російської Федерації. І це також буде досить промовистим візитом, тому що дев'ятого вересня Корейська Народно-Демократична Республіка святкує день свого заснування. І якщо Кім Чен Ин дійсно буде відзначати цей важливий для ідеології корейських комуністів день у компанії Володимира Путіна, це продемонструє, хто є головним союзником Північної Кореї на сьогоднішній день. Можна сказати, що військове співробітництво між Північною Кореєю і Російською Федерацією пов'язано з зацікавленістю обох диктаторів. Володимир Путін вимагає від Кім Чен Ина артилерійських снарядів і протитанкових ракет. А для Кім Чен Ина є важливим, щоб Російська Федерація надала його країні технології для виробництва супутників та атомних підводних човнів. Ну і, звичайно, їжа. Тому що насправді на тлі всіх цих розмов про сучасну зброю, про атомні бомби, про підводні човни північні корейці буквально вмирають від голоду. І таким чином будь-яка подорож Кім Чен Ина пов'язана із проханням надати продовольство. Як повідомили американські чиновники, у Росії наприкінці серпня вже була делегація з двадцяти північно-корейських чиновників, які відповідають за питання безпеки вищого керівництва країни. Ця делегація також на потязі прибула з Пхеньяну до Владивостоку, а потім вилетіла до російської столиці. І таким чином можливо, що Кім Чен Ин відвідає не тільки Владивосток, але й Москву. Там теж можуть відбутися його перемовини із Володимиром Путіним і Сергієм Шойгу. Якщо цей візит дійсно відбудеться найближчими тижнями, це стане найбільш серйозним моментом зближення між Російською Федерацією і Корейською Народно-Демократичною Республікою навіть не за останні роки, а за останні десятиріччя. Дві країни стануть важливими партнерами у протистоянні цивілізованому світу і будуть обмінюватися зброєю, щоб лякати сусідні країни. Варто нагадати, що Китайська Народна Республіка, яка фактично підтримує Росію у її загарбницькій війні з Україною, а також завжди була політичним і економічним спонсором диктаторського режиму династії Кімів у Північній Кореї, утримується від відкритих воєнних поставок до Російської Федерації, бо усвідомлює, що її фірми можуть потрапити під західні вторинні санкції. На тлі тих економічних проблем, які існують у Китаю на тлі нещодавної відмови від нульової терпимості до коронавірусу і неочікуваних сподівань, що ця відмова призведе до зльоту китайської економіки, голові Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіну, звичайно, абсолютно не потрібно, щоб Захід запроваджував проти його країни нові серйозні санкції. І таким чином можна сказати, що у Пекіні просто перестраховуються і утримуються від відкритої участі у війні Росії проти України. Однак можна собі уявити, що якщо Північна Корея дійсно буде постачати зброю Російській Федерації, вона може отримати доступ і до зброї китайського виробництва. І при цьому Пекін не буде відповідати за таке постачання, тому що вся ініціатива і вся відповідальність буде на Кім Чен Іні та найближчому оточенні мерзенного північнокорейського диктатора. Так що насправді перемовини Володимира Путіна і Кім Чен Іна щодо обопільного військового співробітництва є набагато більш серйозною темою, ніж просто розмова російського диктатора із керівником бідної деградуючої країни. Тому що за спиною обох лідерів, і Володимира Путіна, і Кім Чен Іна, ми можемо несподівано побачити велику тінь голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!